Ми працюємо у Blender, створюємо анімації. Е, сьогодні попробуємо зробити кубіка Рубіка. Анімацію. Там для складання кубіка Рубіка є певні е, правила, формули. Давайте цього кубіка зменшимо. І так, зменшимо. Так, а тепер для нього задамо кольори різні. Там у кубіка е, можна шість, шість граней і вони різного кольору. Давайте зразу задамо шість кольорів. Додамо новий колір. Новий, назвемо його, наприклад, там, ну, які там кольори в кубіка? Жовтий. Жовтий, Enter. Оберемо кольор жовтий, відповідно. Так, створюємо ще новий колір. Червоний. Червоний, Enter. Ось тут. Створюємо ще оранжевий. Оранжевий, Enter. Обираємо, призначаємо колір десь отут між жовтим і червоним. Які ще в кубіка кольори? А, це не оранжевий, ось новий, новий створимо. Ще є синій. Enter. І створюємо ще є зелений. Зелений, Enter. Призначаємо зелений. А також ще є білий колір, обов'язково білий. Так. Enter. Призначаємо білий колір. Отут ось на планці справа. Все. І так, шість кольорів. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, червоного немає. А що це ми? Додамо ще червоний колір.
Наче ж ми його створювали, а він не зберігся. Отут. Все. Жовтий, оранжевий, синій, зелений. два, три, чотири, п'ять, шість. Все. І так. Це ми для цього нашого кубіка створили, да? Тепер його будемо дублірувати разом із його кольорами. Раз, ну, вирівняємо зразу. Ну, довго буде, поки ми вирівняємо. Ну, нічого, нічого. Робимо вже кубічок. Так, чуть-чуть туди ще треба. Отак. Так, знову перший дублюємо. Саме перший дублюємо, бо ми для нього зробили кольори. Ну, в принципі, вирівняні. Так, тепер всі три. Десь чуть-чуть його серединку. Так, тепер всі три дублюємо. Вирівнюємо. Дивимось, де їх. Ну, буде, буде. Трошечки вправо. Так. Так. Ні, забагато десь. Отак. Тепер знову оці перві три беремо, знов дублюємо. І ще раз ставимо. Це буде перший ряд у кубіка Рубіка, де воно вставилося. І цих три треба виділити чуть-чуть угору. Так, і цих три виділити чуть-чуть угору, чуть-чуть управо.
Так, один ряд майже готовий. Чуть-чуть вирівняти треба. О, чудово. Тепер беремо їх усі зразу, копіюємо. І ще раз дублюємо. Зробимо другий ряд кубіка. Отако. Чуть-чуть вліво. Хорошо, чудово. І знову нижній ряд виділимо, дублюємо. Саме перший ряд, там де був перший наш кубик, бо до нього застосовані кольори. Ми створили кольори. Так, чудово. Все. Так, кубик є, залишилось його розфарбувати. Розфарбуємо, значить, його потрібно всього виділити. Виділити і перейти в режим редагування. Режим редагування. Так, тепер в режимі редагування будемо справа вгорі, ось визначаємо грані. І кожну грань під якийсь колір. Значить, при натиснутому Shift будемо виділяти Shift і ось, наприклад, грань від нас. Давайте зафарбуємо червоний. Тут оберемо червоний і присвоїти. Там російською мовою назначить. Є, раз. Ну, верхній давайте білий зробимо. Ну, він такого самого кольору і залишиться. Бо матеріал він і є білий. Ну, нічого. Зафарбуємо. Угорі ось матеріал. Ні, ось білий ми створили білий. Присвоїти. Так. Де це воно у нас? Щось воно збилося. Чого? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давайте ще раз червоний присвоїти. Верх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ну, ми ж грані виділили, да. Білий присвоїти. Ні. Чого воно грані не фарбує? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зелений присвоїти. Повертаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наприклад, оранжевий. Присвоїти. <clears throat> Присвоїло. Бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять. Синій. Присвоїти. Які тут у нас є зелений, синій, це жовтий, давайте. Жовтий, жовтий, присвоїти. І знизу оранжевий. Раз. Shift нажав. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Із натиснутим Shift. Тепер Shift відпускаємо. Беремо оранжевий, присвоїти. Ну, все. Щось із синім тут, десь червоно. Давайте переприсвоїмо. Чому? Тут должен бути червоний. Де у нас червоний? Червоний. Присвоїти. Так, все, жовтий, зелений. Та щось ми протупили. Два червоних. Оранжевий. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Оранжевий. Присвоїти. О, все. Все, кубик пофарбований. Оранжевий, червоний, жовтий. От. Все, заготовка є. Тепер, так, вид з камери чудово. Да. Все, тепер будемо робити анімацію.
Включаємо закладочку Animation. Так, якщо тут у панелі інструментів немає, то буква Т латинська, ось щоб з'являлася панель інструментів. Тільки перейдемо у режим об'єктний. Бо нам оці ось кубики, оцю грань потрібно, там формула кубіка Рубіка повертати за часовою стрілкою. І так, об'єктний режим. Ага. Значить, нам потрібно зафіксувати оце перше положення. Виділяємо всі кубики. Всі кубики. Вони виділилися. Правою кнопкою вставити ключовий кадр. От, е, розташування, обертання і масштабування. Ось. Або можна розташування і обертання. Масштабування ми не будемо збільшувати. Все. І ось розташування і обертання. Запам'ятало. Тепер створюємо, тобто буде він починатись фільм, анімація з цього положення. Змінюємо тепер повзунок, ставимо на двадцятий кадр. От, і ось на двадцятому кадрі оцю грань, там перше, ну, одне із правил формула кубіка, праву грань треба вправо прокрутити. Так, виділяємо. Беремо інструмент виділення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять виділили і застосовуємо до них обертання навколо червоної осі. Повернули і е, виділяємо все і додаємо вставити ключовий кадр, е, розташування та обертання. Да. Знов передвигаємо повзунок наступний кадр, виділяємо верхній інструмент виділення. Виділяємо верхні кубики або верхню грань Рубіка і беремо до неї обертання навколо синьої. А в ту сторону потрібно повертати. Отако. Да, таке правило кубіка. Правильніше треба. Та о. Повернули. А ну, нормально. Ну, чуть-чуть можна вернути назад, бо буде негарно виглядіти.
Чуть-чуть. Якою це синьою? Синьою. Так, там можна було чуть-чуть і не робити. О, повернув назад. Так. І зберігаємо. Ставить ключовий кадр, розташування і обертання. І знову оцю праву від нас потрібно, значить, переміститися на шістдесятий кадр спочатку треба. І оцю праву грань знову виділяємо, повертаємо назад. Ну, таке правило. Вперед, тоді назад. Назад. Єсть. Виділяємо всіх їх. Добавить ключовий кадр, розташування та обертання. І последнє. Назад верхню грань, назад прокрутити треба. Беремо інструмент виділення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Обертання і повертаємо її. Ні, не так. Потрібно спочатку переміститись на вісімдесятий кадр. О, виділити інструментом виділення. О, тепер їх оці виділені повернуть назад проти часової стрілки. От такий буде одне із правил кубіка Рубіка. Знову виділяємо все. Вставити ключовий кадр, обертання. Так, все, перше положення. Вперед крутили вліво, назад крутили і знову вверх, назад крутили. Все. І залишається зберегти анімацію. Значить, отут такий значок принтера. Скільки в нас кадрів? вісімдесят. Ось довжина зменшуємо до вісімдесяти. Ну, там вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят один. Формат файлу обираємо відео. Отут кодування, щоб було, ще раз, кодування H двісті шістдесят чотири. От.
Ну, воно бере там, да, контейнер H двісті шістдесят чотири. І тільки після цього вказуємо папку, куди зберігати. Значить, диск у мене диск D. Дев'яті класи, урок Blender, кубик Рубіка. Ось сюди. Тут треба ім'я. Ім'я. Ну, хай так і буде, кубик. Ім'я анімації кубик. Просто кубик. Рубік. Кубик Рубіка. Ну, Рубіка з великої букви. Рубіка, кубик Рубіка. І натиснути "Прийнять за належне". І залишається прорендерити. Рендер, рендер анімації. Отут е, зліва вгорі дивимося фрейм три. Як дійде фрейм е, вісімдесят один, тоді вікно вже можна закривати. Бо ми зробили ключовий кадр перший, двадцятий, сороковий, шістдесятий, вісімдесятий. А оцих проміжних кадрів другий, третій, четвертий, десятий, одинадцятий не робили. От зараз комп'ютер їх рендерить, створює ці проміжні кадри. Ну, подивимось, що з того отримається. Дивимося, десь щось там воно якось неправильно крутить, але в кінці кінців должен поставити. О, таке поставив красиво. Да, десь чуть-чуть під кутом. Ну, крутить. Ось така анімація косенька. Хоча ми бачили, все должно, повинно було бути рівненько. На кінець сходиться. І вверх назад. Ну, ця грань крутити за часовою стрілкою, вверх проти часової, тоді навпаки все. Якщо повторити шість разів, то воно верне кубіка у вихідне положення. Назад складе. Так, вісімдесят один закриваємо. Звертаємо. Кубик Рубіка. Ось, дивимось, що у нас вийшло. Туди прокрутили, вліво, вправо і вліво. Ну, десь трошки не так пішло. Ну, такий смисл. Зробите краще мене, буде дванадцять балів. Формула кубіка Рубіка або правило кубіка Рубіка, як складати. Все, робіть.